І зараз в нашій студії Мальцев Дмитро Валерійович, кандидат меднаук, клініцист, імунолог. І надзвичайно цікаве питання ми зараз будемо розглядати, яке, я впевнена, для більшості є таємницею, але я впевнена, що після доповіді всі таємниці будуть розкриті. Це дефіцит манонозв'язуючого лектину як один з найпоширеніших імунодефіцитів в, люб... в роботі лікаря загальної практики. Дмитро Валерійович, я рада вітати вас в студії.
Дякую. Дякую, дякую за запрошення. Справді, цей імунодефіцит може бути маловідомим, але він дуже широко розпоширений. І я думаю, що такі пацієнти регулярно звертаються до сімейних лікарів, до терапевтів. От перед вами структура молекули манозозв'язуючого лектину, компоненту системи комплементу людини. Бачите, молекула має таку схожість з парасолькою. Він має таку хвостову частину, з якою він зв'язується з сериновими протеазами, а потім активує систему комплементу по лектиновому шляху. І таки має щупи от, в тій парасольковій частині, яким він, власне кажучи, розпізнає залишки манози на бактеріях і грибках, вірусних частинках. Ви знаєте, що людські клітини поєднуються з глюкозою, вони глікозильовані, а бактеріальні клітини навпаки з манозою, вони манозильовані. І таким чином цей лектин розпізнає власну клітину і чужорідну клітину, запускає каскад комплементу, щоб знищити ворожу клітину і очистити організм від патогенів. Продуценти цього манозозв'язуючого лектину – це гепатоцити, клітини печінки, макрофаги, похідні моноцитів крові в тканинах, а також, зверніть увагу, лептоменінгеальні клітини мозку. Також є пул секреції цього лектину в мозку, це захист нервової системи, а також цей лектин бере участь в нейрогенезі і регуляції нейротрансмітерного обміну. Тому це пояснює його участь от в профілактиці психічних хвороб і розвиток психіатричної патології при цьому імунодефіциті. От вам перед вами структура гена манозозв'язуючого лектину, а також е, від, е, які можуть бути мутації, поліморфні заміни нуклеотидів. Справа в тому, спадкування складне, воно стосується не менделівської генетики. Потрібно, щоб була хвороба, щоб було поєднання двох частин. Перше – це мутація в промоторі, вони на початку гена показано п'ятдесят п'ята і двісті двадцять перша позиція, і ікс ель і ігрек ікс. Це дві варіанти, де гуанін заміняється в першому на цитозин, а в іншому цитозин на гуанін. Це, значить, мутація має в промоторі гену, а потім ця от мутація має ще поєднатися з однією з трьох мутацій в структурному гені екзоні один, ви бачите жовтим кольором і стрілочки, да? Вони позначаються літерами D, B і C. От якщо є поєднання цього Мутація в гені промотору з мутацією в екзоні один однією, двома або зразу трьома, тоді формується частковий або повний дефіцит манозозв'язуючого лектину. Тут показано, як працює цей манозозв'язуючий лектин. Він активує систему комплемента, яка регулює запалення, проникність тканин, а також руйнує мікроби шляхом осмотичного лізису. Ми бачимо три механізми активації комплементу: класичний, альтернативний і лектиновий. І от якраз манозозв'язуючий лектин оранжевим кольором, теракотовим позначено, через ці протеази, асоційовані з цим лектином, активують так званий лектиновий шлях системи комплементу, через потім третій компонент комплементу, і таким чином регулюють запалення, протимікробну імунну відповідь, видалення тканинного детриту, залишків клітин, руйнування бактеріальних, грибкових клітин і складних вірусів, які мають мембраноподібну оболонку. Частота дефіциту. От на цьому слайді показана нерівномірність поширення імунодефіциту, але в цілому це поширена хвороба. п'ять відсотків людей в загальній популяції мають дефіцит манозозв'язуючого лектину. Це дуже багато. Це кожна двадцята людина популяції в загальній має цей дефіцит, частковий або повний дефіцит. А серед пацієнтів з рецидивними інфекціями це десять відсотків. Тобто кожний десятий пацієнт, який часто хворіє і звертається до допомоги, він містить, має причину цієї частої хворобливості дефіцит манозозв'язуючого лектину. Тому е, <clears throat> таких пацієнтів багато, ми маємо знати цей імунодефіцит і вміти його діагностувати. Гомозиготні мутації, які дають повний дефіцит в п'ятдесят відсотків осіб, тобто у кожного двадцятого десятого. Гетерозиготні мутації, які дають частковий імунодефіцит, часткову форму дефіциту лектину, вони можуть бути менш симптомні або навіть тривалі періоди асимптомності мати, до тридцяти відсотків можуть бути в деяких популяціях, особливо в африканських популяціях. А от ендемічна зона вважає зону поблизу пустелі Сахара в Африці, де уражено близько шістдесяти — шістдесяти п'яти відсотків корінних мешканців. Це мається на увазі парціальна часткова форма, тому що це імунодефіцит захищає від шистосомозу, це і зменшує важкість нейсеріальних менінгітів і туберкульозу, які дуже поширені в цій, цій зоні. Це така селективна перевага, яка надає, надає це, цей імунодефіцит, через це він накопичився. Але з іншого боку, такі люди частіше хворіють на інфекційні, автоімунні і онкологічні ураження. Давайте подивимося клінічну картину. Ми бачимо Класична пентада імунозалежних синдромів – це інфекційний синдром, автоімунний синдром, алергічний синдром, імунозапальний синдром, такі, наприклад, як сепсис або саркоїдоз, онкологічний синдром, злоякісні новоутворення і деякі додаткові прояви. Які саме додаткові прояви можуть бути? Це обтяження класичних інфекцій, модифікація перебігу відомих інфекційних хвороб, обтяження травм, хірургічних операцій, опіків, формування ускладнень в травматології, в ортопедії, опосередкування побічних ефектів імуносупресивних ліків через те, що глибша імуносупресія формується, ніж очікується, і формуються, можуть, опортуністичні інфекції важкі. Ну і цілий ряд неімунних проявів, серед яких також є і психіатричні, про, те, про, про які я вже казав раніше. Якщо ми візьмемо інфекційний синдром, то переважають бактеріальні інфекції, переважно грам-позитивні збудники, тому що в руйнуванні їх дуже важливий комплемент, який активує, власне, цей маннозозв'язуючий лектин. Це стафілококи і стрептококи, грам-позитивна кокова флора, дуже типова, але може бути інші мікроорганізми бактеріальні. І дуже важливо, що є тенденція до дисемінації, генералізації і навіть формування сепсису окремих пацієнтів. Також, звичайно, можуть бути і вірусні опортуністичні інфекції, і грибкові інфекції, і найпростіші протозойні інвазії. І дуже цікаво, що в склад цього імунодефіциту, в його клінічного спектру входять і гельмінтози, гельмінтні інвазії. Цей імунодефіцит також е, створює схильність до цілого ряду е, глист, глистяних інвазій. Зараз ми про них також поговоримо. По-перше, тепер переходимо з інфекційного синдрому до імунозапального, і тут перед вами результати мета-аналізу систематичного огляду про зв'язок між дефіцитом маннозозв'язуючого лектину і сепсису у дітей. Ми бачимо, що такий узагальнений результат багатьох досліджень вказує, що дефіцит маннозозв'язуючого лектину – це реальний предиктор високого ризику сепсису у дітей, які мають і септицемії, які мають якісь хронічні вогнища інфекції. Е, Якщо ми торкнемося більш глибше бактеріальних інфекцій, я хочу провести два дослідження по ураженню лор-органів. Перше, ретроспективний аналіз, який показано, що е, в тридцяти випадків у дорослих з рецидивними риносинуситами, викликаними стафілококус ауреус, а також коагулазонегативними стафілококами і синьогнійною паличкою, е, оцей дефіцит зустрічається, тобто в тридцяти трьох відсотках випадків. Це значить, що у кожного третього пацієнта, це дуже багато, це кожен третій пацієнт, який от постійно хворіє риносинуситами, стафілококовою або е, природи або синьогнійною паличкою викликане. І поширеність імунодефіциту в цій когорті пацієнтів з такими рекурентними, скажімо так, ураженнями бактеріальними верхніх дихальних шляхів в чотири рази більше, ніж в загальній популяції. Тобто в чотири рази. Тобто це такий достатньо релевантний для діагностики в цій когорті імунодефіцит, який може бути етіологічним чинником, тобто пояснювати, чому людина так часто хворіє. І друге дослідження, бачите, епідеміологічне, показує, що дефіцит манозозв'язуючого лектину є вагомою причиною виконання операцій аденоїдектомій і тонзилектомій у дітей в зв'язку з невпинно рецидивними бактеріальними інфекціями мигдаликів цих лімфатичних органів. Рекурентний аденоїдит, рекурентний е, фаринготонзиліт з рефрактерністю певною до консервативного лікування, органи руйнуються, або аденоїд, наприклад, прикриває носове дихання, виконуються операції. Тобто, якщо ми вчасно не виявляємо дефіцит, не проводимо корекцію стану, то не тільки людина буде частіше хворіти, але й потребувати виконання хірургічних втручань. І, відповідно, якщо ми це зробимо, то не тільки зменшимо хворобливість, але й відведемо від виконання інвазивних таких хірургічних операцій. От для вас приклад дуже швидке прогресування пневмонії бактеріальної у дитини з дефіцитом манозв'язуючого лектину. Ми бачимо знімок справа і зліва, буквально невеликий проміжок між ними, і ми бачимо, наскільки поширюється, поширюється ця запальна реакція. Так, ось вам ехо, картина клапанного апарату серця, яке показує такий септичний ендокардит при інфекційний септичний ендокардит при дефіциті манозозв'язуючого лектину. Це показує оцю схильність до швидкої дисемінації, тобто от пневмонії швидко формується зразу ендокардит інфекційний, тобто інфект потрапляє в кров і, і дисемінується і вражає клапанний апарат серця, підтримується хронічне запалення. Щодо вірусних інфекцій, є багато повідомлень, деякі з них я відібрав. Перше – це торч-інфекції, тобто імунодефіцит це вже і в акушерстві має значення. У такої дитини, у такої у плода, скажімо так, погіршений захист від торч-інфекції, в них частіше оці природжені нейроінфекційні ураження мозку і, і картиною потім дитячого церебрального паралічу. От перше дослідження. Друге дослідження – підвищений ризик е- скроневого геморагічно-некротичного енцефаліту, викликано першим типом герпесу, більш відомим як збудником лабіального герпесу, по такої лихоманки на губах, так званої. Да? От якщо такий лектин, то несподівано вірус доцентрово мігрує в скроневу частку, викликає такий частковий скроневий енцефаліт. От опис у п'ятнадцятирічної дівчини, такого, такий випадок.
Також може бути рецидивна або важка інфекція, викликана другим типом герпесу, такий важкий генітальний герпес, обширний або часто рецидивний, погано реагує на лікування валацикловіром, ацикловіром, дає велику кількість висипань або некротичних висипань, або атипових висипань, або поширених висипань. І така аномальна висока частота. Практично щомісячне може бути рецидивування. Цитомегаловірусна інфекція, да, також можлива бути, наприклад, тут приклад приведений е, реактивації цитомегаловірусу у реципієнта легень, але може бути і при інших формах імуносупресії. І цей імунодефіцит е, впливає на ризик цієї інфекції і смертність від інфекцій у людей з імуносупресією. І папіломавірусна інфекція також може бути проявом. От в цьому випадку показані дані дослідження, що вказують, що при дефіциті маннозозв'язуючого лектину збільшується кількість таких от передракових станів, викликаних папіломавірусами у жінок у вигляді дисплазій різного ступеню, папіломавірусу асоційованих, і е, е, внутрішньоепітеліального раку шийки матки, асоційованого з папіломавірусами. Грибкові інфекції також достатньо характерні, можуть поєднуватися з вірусними і бактеріальними, можуть бути є одним, єдиним, ізольованим проявом імунодефіциту. Кандидозний вульвовагініт, також рефрактерне до лікування, пацієнти можуть роками лікуватися, вже сформуватися стійкість до багатьох антимікотиків. А та кандида, може бути кандидозний ендофальміт, ендофтальміт, кандидозний перитоніт і інші кандидозні ураження, інвазивний аспергільоз, в тому числі аспергільоз легень, різноманітні мікози шкіри, дуже часто з рецидивністю і погана відповіді на антимікотики. Якщо ми говоримо про паразитарні інвазії, то це стронгілоїдоз, шистосомоз, малярія, більш такий важкий перебіг, криптоспоридіоз, е, е, ціла група таких е, найпростіших і гельмінтів, які можуть розвиватися у цих пацієнтів. От перед вами такий, така семіотика деяких дерматологічних уражень при дефіциті лектину. На малюнку на один показано пустулярні таке ураження, так, з біопсією, там біопсія поруч нейтрофільне запалення шкіри. На малюнку два показано грибковий фолікуліт, так, ну і на малюнку поруч демонстровані такі грибкові гіфи, да, елементи грибу. Третій малюнок – це е, целюліт, да, запалення нижніх, нижніх кінцівок.
з такими е, запальними виразками. І четвертий малюнок – це такі схожі на волікуліт висип у пацієнта з хворобою Гровера і історію таких рекурентних стафілококових уражень шкірних покривів. Такий от цілий букет дерматологічних проявів, з цим всім пацієнт може звернутися до терапевта, сімейного лікаря. Автоімунні прояви, да, на тлі бактеріальних інфекцій або без них е, може формуватися автоімунітет. Системний червоний вовчак зафіксований, синдром Бехчета, ревматоїдний артрит і ювенільний ревматоїдний артрит, серонегативні олігоартрити, автоімунний тиреоїдит, неспецифічний виразковий неспецифічний виразковий коліт та хвороба Крона, запальні хвороби кишківника та інші. От у вас мої практики саркоїдоз легенів пацієнта з дефіцитом маннозозв'язуючого лектину. На лівому знімку ми бачимо інфільтрацію легень, такі нодулярні, сітчаті зміни в середніх і нижніх частках. І от ми даємо замісну терапію плазмової крові, і ми бачимо на правому знімку просвітлення, тобто рецидив, о, ремісія хвороби, пройшов рецидив е, е, запального процесу в легені, позитивна динаміка при саркоїдозі. Серед алергічних проявів бронхіальна астма може бути, хронічна обструктивна хвороба легень, різні форми атопічного дерматиту, навіть мультиформна еритема, асоційована з першим типом герпеса і навіть може на ліки, на ліки така мультиформна еритема. Серед онкологічних проявів пухлини ендокринних органів, навіть множинні можуть бути пухлини, пухлини з веретеноподібних клітин, злоякісні пухлини яєчників, лейкемії, включаючи гострий лімфобластний лейкоз, а також гепатоцелюлярна карцинома, можливо навіть поєднання з вірусними гепатитами. Неімунні прояви, да? Пришвидшений розвиток атеросклерозу, тому що лектин бере участь в оксидації ліпопротеїнів. Якщо його немає, так, то оксидація сповільнюється, накопичення більше ліпопротеїнів в бляшках. Підвищений ризик Д В С-синдрому, тому що серинові протеази виявляють таку тромбін-подібну активність, а якщо лектин не активований, то коагуляція порушується. Ризик спонтанних абортів, передчасних пологів, це акушерський ризик. І різні пришвидшення різних нейродегенеративних проявів, таких як підвищений ризик хвороби Альцгеймера, панічних атак, біполярного розладу і навіть шизофренії. Критерії діагностики, да? Менше чотирьохсот п'ятдесяти, а за деякими даними п'ятсот нанограм на мілілітр – це повний дефіцит, тотальна форма. Якщо менше тисячі нанограм на мілілітр – це частковий дефіцит, парціальна форма, легше за клінічний прояв, а також маніфестна може бути.
Функціональний розлад за активністю лектину менше двохсот одиниць на мілілітр. У вагітних дефіцит нижче, ніж дві тисячі нанограм на мілілітр, тому що це гострофазовий білок, він при вагітності підвищується. Тому критерій дефіциту вагітних відрізняється, чим у людей поза вагітністю. Терапія. Її можна розділити на дві такі напрямки. Симптоматична терапія, або патогенетична вона ж, це та сама, і етіотропна. Так от терапія проявів патогенетична – це антимікробна, та сама протиалергічна, протиревматична, протипухлинна терапія. Тобто та терапія, яку ми будемо по синдромам проводити, якщо не знаємо причини. Якщо ми знаємо причину, можемо проводити етіотропну замісну терапію. В найтаких важких випадках можна проводити терапію свіжозамороженої або кріоконсервованої плазмою крові, а також є препарати нативного та рекомбінантного маннозозв'язуючого лектину. Серед інших таких складників, які можуть бути при легших випадках застосовані, я б хотів відмітити трансфер-фактор на основі імунного екстракту молозива, тому що містить молекули лектину в своєму складі, діалізати лейкоцитів крові, тому що вони також містять молекули лектину сироватки крові у своєму складі, деякі гормональні препарати андрогенів та їх похідні, такі як даназол, станозолол, тому що вони стимулюють синтез молекул лектину гепатоцитами. Тобто вони не містять, але стимулюють продукцію власних. Це, можливо, буде корисно при парціальному або частковому дефіциті, коли продукція є, але вона знижена. І деякі екстракти водоростей, вони також містять гетерологічний лектин, не людський або, або гетерологічний, але він, в принципі, дуже добре приживається і працює в організмі з гарною переносимістю. Я хочу показати наше оригінальне дослідження, де ми брали пацієнтів з дефіцитом лектину, які страждали такими реактивованими герпесвірусними інфекціями, Епштейн-Барр-вірусної, шостий тип герпеса, сьомий тип герпеса, з картиною синдрому хронічної втоми, міалгічного енцефаломієліту. І вони були резистентними до валацикловіру та валганцикловіру. Тобто ці препарати противірусні не знижували і не усували Д Н К з лейкоцитів крові. Коли ми виявили дефіцит, зрозуміли, що причина реактивації в дефіциті маннозозв'язуючого лектину, ми дали кріоконсервовану плазму крові, вирівняли концентрацію лектину в крові і таким чином відновилася дія противірусних ліків. І у нас зросла кількість пацієнтів з повним усуненням Д Н К Епштейн-Барр вірусу, шостого типу герпеса або сьомого типу герпесу з крові. Таким чином, оце виявлення причини імуносупресії, це не тільки пояснює, чому виникла герпесвірусна інфекція, чому Д Н К віруса в лейкоцитах крові зберігається, нема санації крові, а ще й шлях до більш ефективного лікування. Ви даєте етіотропну терапію, компенсуєте імунодефіцит і таким чином покращуєте можливості противірусної терапії, елімінація вірусу із крові у пацієнта.
Перші повідомлення тут показані декілька про застосування нативного або природнього такого білка маноззв'язуючого лектину з плазми крові, декілька повідомлень. І після цих повідомлень провели декілька клінічних контрольованих досліджень терапії нативним лектином, дериватом плазми крові, природною молекулою, синтетичного походження. І вони показали, що заміщення покращує контроль інфекційного синдрому і наслідків пацієнтів з дефіцитом, яких є додаткова імуносупресія. І, і також ви бачите останнє – це лікування рекомбінантним лектином. Справді такий лектин синтезовано, він пройшов в першій фазі досліджень на безпечність і на здатність відновлювати сироватковий пул маноззв'язуючого лектину при своєму застосуванні. Дозування імунозамісних препаратів плазма крові десять-п'ятнадцять мілілітрів на кілограм, кожні один-два тижні, внутрішньовенна краплинна, ну, за групою крові, безперечно, з урахуванням групи крові реципієнта, до досягнення цільового рівня або принаймні усунення клінічних симптомів. Ну, період напіврозпаду, ви маєте розуміти, від чотирнадцяти до ста сорока годин от, от, у цього от маноззв'язуючого лектину. Рекомбінантний лектин шість міліграмів два-три рази на тиждень, внутрішньовенна краплина до досягнення цільового рівня усунення симптомів, або усунення симптомів принаймні. Ну, цільовий рівень тисяча нанограм на мілілітр, однак у пацієнта з тотальним дефіцитом може бути використаний проміжний рівень чотириста-п'ятсот нанограм на мілілітр для уникнення синдрому імунної реконституції. Тобто надто сильно може е, запалення спалахнути, бо якщо ви ввести дуже багато лектину, то він зразу почне виконувати свої функції і боротися одночасно з усіма інфекційними вогнищами, які, які накопичились у пацієнта. Дякую за увагу, але хочу сказати, що і більш прості методи лікування, такі як от імунні екстракти молозива, які можуть перорально бути застосовані, або діалізати лейкоцитів крові в ін'єкціях внутрішньом'язових, вони також можуть замістити лектини і без застосування плазми крові. Я вважаю, що плазма крові – це для таких вже важких пацієнтів з сепсисом, септицемією, септичним ендокардитом, а от пацієнти, які мають просто лор ураження, да, вони можуть лікуватися такими складниками. Дякую за увагу. Сподіваюся, що дана лекція була корисною.